Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі та у новому відео. І ми днями їздили в Ікею і вирішила взяти вас з собою і покажу вам якийсь асортимент, а також невеличкі покупки, які ми зробили. Якщо любите відео такого формату, залишайтеся зі мною і приємного перегляду! І одразу ж на вході нас зустрічає така морська тематика. Тут в основному було представлена дитяча постільна білизна, іграшки, кити різні, восьминоги, а також ось такі своєрідні медузи із ламп. Я навіть бачила на сайті у них майстер-клас, як вони пропонують реалізувати цю ідею. І далі починається одразу ж така моя улюблена тема – це вже мебльовані кімнати дизайнерами, як вони бачать, які варіанти розташування меблів, аксесуарів, як краще там, можливо, засервірувати стіл та підібрати освітлення у тій чи іншій зоні. Ось таке робоче місце, воно, мені здається, більше підійшло б для холостяка якогось. Або, в принципі, можна і підлітку зробити таку робочу зону з комп'ютером. І сподобалось також розташування ламп на цих прищіпках на спеціальній такій стійці. І, звісно ж, цей пісочний годинник мене не залишив байдуже. Мені, як мамі із малюком, імпонує те, що, в принципі, у кожному відділі є якісь дитячі такі острівці, зони, де може дитинка перепочити, посидіти, погратися, а не завжди тільки йти туди, куди мама хоче, і роздивлятися тільки якісь дорослі меблі. І ми навіть знайшли такий затишний куточок із відкритою такою гардеробною, де ми все ж таки, малюк ще й перекусив, я його годувала. І давненько приглядаюся до ось цього друшлака. Напишіть, якщо у вас є, чи він зручний, чи практичний, чи це лише такий аксесуар, як дизайнерський.
І також раніше я не зустрічала ось таких підсвічників. Вони досить оригінальні і всередині це електричні свічки, вони на батарейках. Але можна, я думаю, ставити і справжні. А ще останнім часом мені дуже подобається ось цей зелений відтінок стін. Ну і тут так доречно виглядають ось ці книжкові шафи, і мені здається, саме такий колір ідеально було б у бібліотеці домашній зробити. Ну а ця кімната просто рай для ботаніків і натуралістів. Тут купа різноманітних вазонів, колбочок. Кімнат у такому стилі навіть було декілька, в інші там будуть, я вам покажу також картини із рослинками, із пагонами і листочками. Так, тут у нас така житлова кімната із диваном таким затишним. Я думаю, ідеальний такий варіант дивану для вітальні, щоб зустрічати гостей. І інший варіант із таким темним чорним шкіряним диваном. Напишіть мені, до речі, який варіант вам більше подобається, світлий диван із тканини чи ось такий чорний шкіряний. А я вам пізніше скажу, який варіант подобається більше мені. А ось такі таці ідеально підійдуть, в принципі, в будь-яку кімнату для групування предметів. Наприклад, буде класно в коридорі, де можна поставити туди засоби для догляду за взуттям і складати туди ключі, різні дрібнички. Або, приміром, на кухні біля мийки поставити на нього мийні засоби і губки, чи навіть цукор, каву і чай поставити на таку тацю.
А ось і моя відповідь на питання. У нас вдома в Україні лишився ось такий диван, і це просто ідеальний диван на всі випадки життя. Ми його поставили у вітальні, він великий і розкладається, і нашим гостям завжди було дуже комфортно на ньому ночувати. А також подивіться, який цікавий варіант штор, тобто вони не до підлоги, а ось закінчуються трошки нижче вікна. Мені, в принципі, сподобалась така ідея, дуже зручно, воно не торкається підлоги, не припадає пилюкою. Також я вперше побачила ось таке обладнане робоче місце для швеї. Ось такі шухлядки, мабуть, дуже зручно для ниток, для аксесуарів. І подивіться, як класно придумали. Ось ці ємності, вони ж насправді продаються у відділі кухні для спецій, а тут показано, що зручно в них зберігати гудзики, і я думаю, що це насправді так. Ну і вже на сам кінець ми побували у дитячій зоні. Ось таке ліжечко ми приглядаємося. Я постійно дивлюся на маркетплейсі у Фейсбуці, можливо, якесь вживане візьмемо, але все ж таки вагаюся, чи потрібно воно насправді Андрійкові, чи ні. З одного боку, вже пора його відселяти з нашого ліжка, мені здається, він навіть би краще, можливо, спав. З іншого боку, не хочеться знову туди-сюди носитися, або взагалі те ліжко буде стояти, як і маленьке ліжечко у нас вдома. Тому поки що я думаю над цим, і наш похід в Ікею на цьому закінчується, але продовжуйте дивитися і побачите, що ж ми купили.
І першою запланованою давно вже покупкою був такий шкаф, такий стелаж Kallax 2 на 2 таких квадрати. У нас такий був і в Україні, тому в мене трохи дежавю, бо, мені здається, саме рік тому ми складали його вдома. І тоді я використовувала його для Андрійкових ігор. Ми поскладали, порозставляли його крупні іграшки і в кошик скидали вже дрібніші. А зараз ми хочемо поставити цей стелаж на комод хлопцям у кімнату, тому що все ж таки речей трохи в нас додається, стає більше, і хочеться, щоб вони все ж таки були більш впорядковані, організовані. І ми зупинили свій вибір знову ж на цьому стелажі. Ось так зараз виглядає місце, де хлопці зберігають свої настільні іграшки, книги, різні ще якісь свої речі. І я зараз тут приберу, і ми поставимо вже стелаж сюди, і вони потім впорядкують за своїми смаками. Ну як вам? Як на мене, ідеально. Він сюди вписався. Ми зупинились на цьому варіанті, тому що для інших потрібно було б сверлити стіни, а у нас тут немає перфоратора, тому із цим проблеми, і ми вийшли із цього положення ось таким чином.
І з крупних покупок ми також ще придбали таку підставку Андрійкові у ванну кімнату до умивальника, щоб він уже сам діставав, мив ручки. І також столик йому, щоб він на ньому міг займатися творчістю, ліпити з пластилінової маси, щоб він уже там міг малювати, і там, в принципі, йому цікаво. Але покажу це все у наступному відео, а зараз до більш таких дрібних, але теж необхідних речей. Ну, ось, в принципі, і все, що ми купили цього разу. Перше, це ось така подушка, це іде як декоративна подушка, вона 50 на 50, у мене є наволочки декоративні. І я вирішила придбати також подушку, бо до нас саме мали приїжджати гості, то була б додаткова подушка, бо ви знаєте, що нам видали, ну, насправді навіть менше, ніж нас, <laughs> бо нам видали 4 комплекти постільної білизни, і, відповідно, подушок у нас теж 4, тому ми час від часу докупаємо, щоб було покомфортніше. Далі взяли набір ось таких мисочок, салатничок, тому що все ж таки нам їх бракує. У нас є великі, маленькі тарілки, такі мілкі і глибокі тарілки. А ось для салату замало, тому взяли ось такі бірюзові і ось таку металеву мисочку. Вже опробували її, дуже зручна вона така, і об'єм саме те, що треба, якраз на таку компанію, як у нас. Також зайшли в продуктовий відділ і взяла ось такі макарончики із такими оленями. Я думаю, класно буде їх додавати у суп. І, звичайно ж, ось такі рушнички, куди ж без них, вони постійно зношуються. Це такий, насправді, розхідний матеріал, тому, в принципі, ми його купуємо, такий набір щосезону. І наші вже такі зносилися, тому якраз взяли ще новенькі, чистенькі рушнички. І я одразу намагаюся позбуватися упаковки, етикеток, і тому одразу їх зрізаю, щоб потім вони вже не заважали, бо якщо зразу не відрізати, потім воно так і буде висіти вже довший час.
Ще із потрібних дрібничок взяли ось такі дві полички вставні. В нас є одна навісна шафка взагалі без додаткових поличок, тому будемо використовувати там. І також ось такий тримач для сковорідок і кришок. Теж мені бракує, тому що сковорідки виходять, стоять одна на одній, і їх незручно насправді діставати. Постійно доводиться піднімати три сковорідки, щоб дістати одну. І цю підставочку і полички я вже буду збирати у наступних відео, тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. На цьому я буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую вам за перегляд, за лайки і підписку. Побачимось зовсім скоро. Па-па!